Це якийсь неймовірний піздець, який треба обіцяти, обісрати і засунути в якусь сраку, в шортиках, з яких випалювався пісюн. Тренд, від якого я буду плакати і какати. Що завгодно. Ми беремо і саме чорний капрон. Пріє срака, немає об'єму, дуже складно робити layering, дуже малий вибір речей. Я розумію, більшість людей не любить літо з модної точки зору, як мінімум, об'єктивно. І я в тому числі. Проте сьогодні я розкидаю, так сказати, колоду свою таро, щоб, так сказати, передбачити, які тренди будуть цього літа, і допомогти вам виглядати стильно. Після достатньо довгої піврічної перерви рубрика «Тренди, які потрібно обіцяти», повертається. І почнемо ми з головного тренда літа. Напевно, всі ви бачили оці труси-шорти Miu Miu. Вони облетіли весь інтернет, їх просто обговорювали всі, хто може і не може, і, власне, це дійсно цікава річ для обговорення. Носити вовняні труси просто так? Oh my God. І саме від таких цікавих інфоприводів у нас зазвичай і витікають тренди. І ні, трухани на викат носити не доведеться. Проте основним таким трендом по штанах цього року будуть короткі шорти. І шорти в нас будуть короткі не тільки для, скажімо так, фемінного стилю, а в маскулінному стилі так само. Так, ми повертаємося до дві тисячі чотирнадцятого, коли у нас всі мужички ходили в шортиках, з яких випалювався пісюн. Прада, Ерме, Гуччі, Ніна Річчі на всіх подіумах цього сезону були короткі шорти. Насправді це достатньо прикольна річ. Особливо мені подобається, як застилізували ці трусо-шорти Дольче Габбана з капроновими панчохами. Запам'ятайте ці мої слова, вони знадобляться нам в майбутньому. І тут вже ваша фантазія, ваша відкритість, ваше розуміння стилю, тому що я особисто шорти не люблю. В цьому тренді я брати участі не буду, не тому що він мені якось супер не подобається, він класний. З приводу труханів шортів Miu Miu я завжди були на стороні тих людей, яким вони подобалися. Я не буду казати, що це якийсь неймовірний піздець, який треба обіцяти, обісрати і засунути в якусь сраку. Ні. Мені це подобається, це прикольно. Просто мені не подобається, як шорти сидять на моєму тілі. А якщо вам це подобається, я рекомендую вам дивитися в сторону чогось з високою талією і таким самим високим вирізом. Наприклад, оці от шорто-трухани Miu Miu, якими я вас вже заїбали, чим вони відрізняються від звичайних труханів? Вони посаджені вище, і за рахунок цього не так драматично виглядає цей ефект просто труханів. Якщо їх обрізати, це будуть по суті труси. Тобто, якщо вам потрібно трошки tone down якусь відвертість вашого образу, проте хочеться, власне, влитися у цей тренд на шорти-трухани, беремо високу талію, і візуально вони будуть трошки і подовшувати нам ноги за рахунок того, що ви показуєте навіть не те, що ваші ноги, вашу пусі на викат, але при цьому це не буде виглядати так скандально, як, наприклад, просто надягнути тільки трухани. Якщо ви не настільки відверті, не настільки розкуті, ми просто носимо короткі шорти. Звідки починаються короткі шорти? Ми беремо відстань від нашого коліна до нашого стегна. Посередині буде оця грань коротких шортів. Всі шорти такої довжини, вони будуть в тренді цього сезону, неважливо. Широкі, вузькі, трухани, скіні. Наприклад, більш класичний варіант, який мені неймовірно подобається. Мені дуже подобається ідея оцих от класичних шортів теж з капроночками. Цьому тренду я ставлю лайк. А два лайки я ставлю наступному тренду на капроночки. Так, наші легендарні Так, наші легендарні капроночки повертаються. Якщо ви в дві тисячі двадцятому у вас була ера альтушки, з якої ви виросли, тому що я з неї не виросли, ви пам'ятаєте, як ви розривали всі ваші капронові колготки якимись там виделками, не пам'ятаю, які ще там були лайфхаки. Anyways, можете починати шкодувати. Хоча насправді капронки вони не такі дорогі, і взагалі в стилістичній сфері вони більш розглядаються як розхідний матеріал, який просто на один раз. Остання колекція Сен Лоран була повністю присвячена капрону як матеріалу, були образи з колготок, згадуємо, прости господи, Б'янку Цензорі, яка вся загорнута в ці колготки, про яку у мене є окреме відео на цьому каналі, і так далі. Знову ж таки, колекція Ів Сен Лорана була дуже крута, вона була присвячена швидкоплинності часу. Вакарелло просто геній, я вважаю. Всі були в шоці, коли він вирішив взяти капрон як основний матеріал для його колекції. Всі бігали, кричали, тому що капрон, більшість дівчат, які мене зараз дивляться, шарять, рветься ось так, пускає стрілки ось так. А це річ, яку не просто треба надягнути на якусь людину, її треба дотягнути живою до подіуму, щоб вона виглядала ідеально. При шитті образів Сен Лоран вони рвалися, вони пускали стрілки, довелося все робити заново, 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 проте колекція дуже гарна, рекомендую подивитися. Anyways, капрон зараз в моді. Шорти, неважливо що, сукні, що завгодно. Ми беремо і саме чорний капрон. Біжевий капрон все ще трошки пережиток минулого, чорний капрон у нас іде в стиль. Оце постійна мінливість візуального сприйняття панчохи у вас на ногах, Запам'ятайте її теж, тому що наступний тренд також буде про візуальну мінливість. І оці от капроночки на вас, вони будуть давати ефект звуження ніг через те, що вони, якщо ви подивитесь на будь-яку картину ніг в капронках, середина вона світліша за боки, воно буде трошки зжимати ноги, робити їх стрункішими, і в цілому це буде додавати оцього а, фаталь препі вайбу. Наприклад, оцей стиль Gossip Girl, стиль пліткарки, він вже трошки йде у минуле і залишається жінки, що виросли, так сказати, наші дівчата зі школи вже йдуть, так сказати, бухати за уніком. І оці капроночки дуже гарно підкреслюють цей стиль. Кольором цього літа буде білий, проте не просто білий. Я вже казав в своєму відео про те, як влітку одягатися гарно і при цьому не спріти вашої пусі, що білий – це найкращий колір для літа, це знають багато хто, і білий набагато легше в обробці легких тканин. Це легкий колір, тому всілякі текстурні цікаві рішення, які допоможуть вам бути прохолодними, які допоможуть вам залишатися прохолодними і будуть виглядати цікаво, в білому кольорі зазвичай працюють набагато краще, ніж в інших. Якщо вам цікаво, як власне одягатися так, щоб влітку вам було прохолодно, посилання на це відео я десь тут залишу, цікавого перегляду. Anyways, білі сукні цього літа, білі сорочки, білі штани, неважливо, що ви носите, все має бути цікавим. Все має бути або з якимось там шовковим блиском, з ефектом напівпрозорості, якась певна вишивка, якийсь layering, якісь цікаві вісюльки, дрістучки і так далі. Білий в цьому сезоні – це, вибачте, blank canvas, на якому ви малюєте і малюєте не кольорами, а малюєте текстурою. Цікаві форми, всілякі рюшики, всілякі там вишивки, всілякі в'язання і так далі, всілякі прозорості в цьому сезоні будуть класні. Ось нещодавно я в своєму телеграм-каналі обдрістували показ Шанель, і він дійсно був, ну, максимальним піздецем, це реально хочеться плакати і какати. Дійсно, навіть в цьому піздеці білі образи були десь там не в піздеці, а в окей. Це було не пекло, а чистилище, тому що що? З білим кольором важко проїбатися. Робимо білі монохроми, не соромимося. Єдине, що краще звернути на що увагу, щоб у вас образ був або чисто білий, або увесь холодний білий, або увесь теплий білий. Тому що якщо ви будете особливо мішати теплий білий з чистим білим, або холодний білий з чистим білим, це буде перегружати образ через те, що не буде якогось яскравого контрасту, який можна зрозуміти, і підсвідомо людський мозок не буде сприймати цей образ. Поєднання холодного і теплого білого – це трошки краще, проте все одно я не рекомендую. Апокаліпсис останніх років з низькою талією нарешті пройшов. Ура! Ми це пройшли. Це в минулому. Ура, ура, ура!
Нарешті висока талія повертається на подіуми, нарешті висока талія переноситься в стиль повсякдення. І я знаю, що висока талія – це така річ, яка йде більшості людей, це та річ, яка і не виходила з ротації, наприклад, особисто моєї. Мені було похуй на тренди на низьку талію, я низьку талію не ношу, мені це не подобається. Висока талія – це where my heart goes and stuff like this. Тому висока талія – це хайп, це флекс, це клас, і це нарешті можна носити так, щоб інстаграм-стилісти, яких я ненавиджу, казали вам, що ви не колгоспниця, ви колгоспниця і ви колгоспниця. А ви, якщо вам підходить якийсь окремий, конкретний тип посадки штанів, висока талія, низька талія, не маєте дивитися на цей тренд. Цей тренд з посадкою штанів – це більше для людей, які сприймають обидві посадки штанів, як низьку, так і високу, так і середню, і взагалі ті, яким нічого ховати. Проте, що робити, якщо ви любите низьку талію, але все одно хочете доєднатися до цього тренду на високу талію? Розказує бренд Rock. У нас є дуже цікаві штани, на яких ремінь іде вище за талію штанів, візуально її підіймаючи і одночасно роблячи високу талію і низьку талію. Це дуже цікаве рішення, і насправді це можна зробити з будь-яких, на мою думку, штанів. Просто відрізаємо ем, оці loopholes, через які ви просуваєте ремінь, я забув, як вони називаються, ці петельки, і просто берете або тканину, або, я не знаю, якщо вам надто, надто складно щось знайти нормальне, якісь тісьомочки, заходите в магазин тканини, просите, можливо, якусь стрічку тканини, схожу на ваші штани, просто пришиваєте дуже високі такі лямки і просуваєте шматок оцієї ж там стрічки, тканини, неважливо, що ви придбали під ваші конкретні штани. Це такий трошки ді ай вай, знову ж таки, для людей, які вчаться шити, це не складний момент, просто пришити лямки на штани і, там, не знаю, якщо ви будете робити це з тканини, зробити базовий пояс тканинний. Це супер нескладно, супер крутий момент для людей, що починають шити. Цьогорічний бал Met Gala має тему Gardens of Time. І це не просто так. Не просто так. Тренди цього року стосуються і принтів. І принти у нас квіткові. Неважливо. Маскулінний стиль. Ось як ця велика абстрактна квітка від Jacquemus дуже гарно виглядає, дуже classy, не too much, і мужики не засміють, і ваша дівчина буде рада, і так далі. Там, з ким ви зустрічаєтеся, мені поїбати. В фемінному стилі це набагато простіше, мільйон різних варіантів інтеграції квітів у свій образ. Принти – раз. Аплікації, якісь квіткові моменти, які додають об'єму – два. Брошки, як з тканини, так і інші брошки, які імітують квіти, наприклад, можливо, з якогось каміння, вишиті бісером і так далі. Це дуже просто і це дуже класно. Знову ж таки, для людей, які вчаться шити. Беріть і робіть тканинні трояндочки. Це не так складно. Наприклад, на сешці купили якийсь костюм, піджак вас зацікавив, штани вам не цікаві. Беремо штани, пускаємо на тканину і робимо якісь квіточки. І там або пришиваємо, або робимо брошку. Ось мені дуже подобаються як піджаки, так і сорочки з оцими квітами. Я, можливо, собі на літо також зроблю. Це прям клас. Якщо ви не вмієте і не хочете вчитися шити, в багатьох магазинах ось нещодавно був великий тренд на оці тканинні троянди, всі їх носили на шиї. Можна тепер їх носити не тільки на шиї, беремо брошки, беремо всілякі інші аксесуари, включно з цими трояндами на шиї. Це прям прикольний момент, мені воно подобається, і взагалі тренди цього літа йдуть від якоїсь дуже такої quiet luxury, яка насправді не quiet і не luxury, до якогось такого рівня високого класу. Ось ви не хочете виглядати дорого, ви хочете виглядати аристократично. І саме оцей аристократизм переноситься в тренд, від якого я буду плакати і какати – поло. Якщо ви гайченятко достатньо давно, а гайченятка – це члени мого елітного клубу елітних людей, як стати гайченятком? Дуже просто: підписатися на цей канал, поставити лайк, поставити дзвіночок прямо зараз, то ви знаєте, що я ненавиджу сорочки поло, тому що в школі я постійно ходив в цих сорочках поло, тому що в школі у мене був чіткий шкільний дрес-код з шкільною формою, і мені хотілося хоч якось виділятися, і ну... А сорочка та поло, вона не сильно відрізняється від звичайної сорочки. Проте, як прикольно, це і не виходить з шкільної форми, не виходить там за межі того, за що можуть там покликати до завуча за порушення шкільної форми, коли там немає шкільної жилеточки, немає там шкільного костюму і так далі і тому подібне. А це такий варіантик випернутись для мене був. І ось з того моменту, як я в школі носилися ці поло, вони мені просто так осточортіли, я не можу на них нормально дивитися. Абсолютно. Для мене поло – це дуже складний момент, дуже складний момент для розуміння і дуже складний момент для прийняття. І те, що у нас просто всі подіуми завалені сорочками поло в цьому сезоні, це прям треш. І якщо від там Gucci, від Dsquared я цього очікував, то, наприклад, The Row це був просто, я не знаю, шампур в спину. Ось просто взяли і закололи мене шампуром в спину, і ще й поклали на напівпрогрітий мангал, що я всередині сирі, а по крайцям згоріли. Ну, Серйозно, я не люблю поло. Проте, якщо ви любите поло, то ваш час настав. Якщо ви там любите пити аперолі і грати в гольф, то, будь ласка, беремо наш прапор в руки і йдемо носити поло. В цьому сезоні це буде трендово. Наприклад, якісь сукні з polo collar теж будуть в тренді, тому тут такий тенісно-спортивний стиль. Оцей фільм Challengers тільки вийшов з Зендеєю, де там вони всі е, якісь тройнічки. Я не дивилася і не планую, якщо чесно, тому я знаю те, що в Challengers є дві речі, це тройнічки і теніс. Тому ось цей тенісний такий стиль, поло, тенісна спідниця, оце те, що у нас буде в цьому сезоні. Якщо ви думали, що стиль офісної сирени пропав, він не пропав, він еволюціонував корпоративний шик. Корпоративний шик – це у нас буквально стиль Бориски HAINICHAKIYO. Ну зайдіть на мою інсту, подивіться пости. Типу, серйозно, одні у мене там якісь костюми, якісь цікаві сорочечки, водолазочки. Це максимально спрощений корпоративний або smart casual стиль, дивлячись, який у вас стиль і як воно для вас підходить. Я поважаю цей тренд, мені таке подобається, це максимальне спрощення, це максимальні монохроми, це футболка під якийсь серйозний костюм, це водолазка під якийсь серйозний костюм, дивлячись, наскільки там температура буде нас радувати, не радувати, тому що я знаю, що на момент зйомки цього відео плануються заморозки. Це максимально деаксесорізована, спрощена версія корпоративного стилю. Це у нас якийсь піджачок, якась сувора спідниця і при цьому якась там футболка, або якась проста блузка, якийсь там, не знаю, простий ланцюжок на шиї. І оцей спрощений корпоративний стиль мені також дуже подобається. Але єдине, що мені не подобається, це те, що я це придумав. Ну, не придумали, але я цьому були вірні стільки років, щоб тепер це стало трендом. Це прям... А що думаєте ви? Подобаються вам чи ні тренди цього літа? І якщо ні, які б тренди ви хотіли бачити на подіумах цього сезону? Будь ласка, пишіть коментарі, я завжди з задоволенням їх читаю і вступаю, так сказати, в дискусію. Дуже люблю дискутувати, я в школі були там, займалися дебатами, були чемпіон. Anyways, якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось мій плейліст Д Н К ікони, в якому я розбираю стиль відомих людей. Нещодавно там вийшло відео про Альону Альону і Джері Гейл. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм для тих, кого цікавлять новини світу моди, і мій live ютуб канал для тих, кого цікавить моя особистість. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!